Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Вау, вихідні у Єві з 22 по 24 серпня. На усі ручки та зошити діє акція 2 дорівнює 4. Ви обираєте 4 товари, зошити та ручки. Із 4 товарів піде вам в подарунок 2 <laughs> товари. Будемо так казати. Я завжди вам уточняю, що із 4 одиниць підуть вам дешевші. І мені написали коментар, що не обов'язково дешевші, а може бути і така ціна. Так, саме так. Якщо ви берете, наприклад, 4 однакових товари, то з 4 вам 2 товари піде в подарунок. Якщо ви берете, мається на увазі, в різну ціну, тоді вам дешевше піде, щоб ви це собі враховували. Ой, надіюсь, я пояснила так, що мене <laughs> зрозуміло. Ручки є різні. Хто не бачив, я робила більш детальний огляд у минулому випуску Єва, тож цього разу вже зупинятися не буду. Ну так, загалом скажу, ручки від 6 гривень, а зошити від 8 гривень на 18 аркушів. Гарна знижка на зубні електричні щітки Oral-B до 50%. Звертайте увагу, хто не має, річ справді хороша. Є ось такі дитячі із контейнером для зберігання, як він правильно називається, дорожній чохол. 923 гривні. Це є із Спайдерменом, з Ельзою за 899. Так. Ось такі зубні щіточки. Є, бачите, різні. Такий варіант 849 гривень. І ось така чорна, теж 849. До речі, насадки дитячі і дорослі, вони підходять що до такої, що до такої. Тобто вони універсальні, так би мовити. Вони відрізняються, мабуть, діаметром і жорсткістю щетини. А так вони можна і дитячу на дорослу. Тут, чекайте, я вам зараз продемонструю. Тут є зразки. А, не виймаються. Ну, коротше, їх можна переставити. Тут можна показати. Бачите? Ось. Оп. Бачите, вони підходять. На усі засоби для чищення від торгової марки Сіф зі знижкою у 30%. Крем для чищення Сіф об'ємом 750 мл 100 гривень, 500 мл 70, 250 мл 43 гривні 50 копійок, спрей антижир 75, антиналіт так само 75 гривень. І ще має бути Сіф, по-моєму, для миття підлоги. Ось такий варіант Сіф, лаванда, об'єм літр та 100 мл за 119.
Новинка від Domestos і одразу акційна ціна мінус 35%. Це є спрей-пінка для чищення унітазу. Вона є ось тут. Бачите, пінка. Об'єм 435 мл за 122 гривні. Мінус 50% на другу одиницю, блоки, таблетки та засоби для чищення туалету. Ось цей весь стелаж. І ось там внизу Доместос. Тобто можна поєднати з цих товарів, обрати два, можна однакові, можна різні, і щось вам із двох піде в подарунок. Якщо з різною ціною, то те, що дешевше. Якщо з однаковою ціною, то просто одна із товарів. Одним словом. Такий набір від Kionen 3 штуки за 90, є поштучно, по 44 гривні одна підвіска в унітаз. Бреф, що забарвлює воду, 60, такі по 56 штучки. Гелевий варіант 60 і такий 60. Таблетки у зливний бачок від Sky по 16, Доместос запаски по 30, підвіски 41 гривня 80 копійок, Доместос штучка 49,50, 3 штуки такий хвойний аромат за 136. Бреф 2 штуки по 103, 109 гривень. Таблетки в зливний бачок від Бреф 2 штуки за 103 гривні. Якщо берете дві упаковки, перша оплачуєте 103, інша буде за 52, заокруглено, так? За 52 гривні. Дуже вигідно, якщо ви ще маєте бонуси, оплатити частину покупки бонусами. От. Бреф 159, 3 штуки, такі, що забарвлюють воду, 159, 149, 2 штуки 86. Так, це є диски 128 гривень 6 штук. Sky підвіска 16 і запаски по 8,50. Sky для унітазу. Ціна 40 гривень, а друга піде за ціною 20 гривень. Донат 69,50, Сармікс 68 і Дак 85. Друга одиниця буде за 42 гривні 50 копійок. Важливо брати одним чеком, бо якщо ви один раз прийдете, візьмете, потім через, не знаю, завтра прийдете ще за одною штукою, то акція не спрацює. Це має бути одним чеком. 76 гривень від Кіона засіб 750 мл. Доместос по 109 гривень за літр. 750 мл 89,50. І такий Доместос 89,50. Все вам показала з цієї категорії. Можна об'єднувати.
Схожа акція на усі гелеві капсули для прання. Мінус 50% на другу упаковку. Дивіться, яка класна вигода. Це є велетенська упаковка капсул. Тут аж 60 штук від Ariel і ціна 612 гривень. А друга упаковка буде за 306. Ariel 459, 30 капсул, 22 капсули 347, 12 капсул 314, Кйонен 179, Sky 299, так, тут 16, тут 35, Sky 12 капсул за 119 гривень, Лоск 199 і 174. Дорожчий 13 капсул, а дешевший 15 капсул. От так. <laughs> Персіл 189 гривень. Капсул 11 і 13 за 199. Це є, мабуть, універсальний. А це є для кольорових точно. Бачите, пише коло, а це, мабуть, універсальні. Видалення плям. Персіл 399, 26 капсул. 35 капсул за 424 і тут 60 капсул за 649. Чашки, бокали та посуд для сервірування з акцією 1 плюс 1 дорівнює 3. Аж мені, знаєте що, кортить піти в іншу Єву, там, де є посуд, і вам показати більш детальніше, бо гарна пропозиція і дуже багато є акційних товарів. Можна собі взяти для сервірування, бо все одно, якщо берете для сервірування, то береться більше, ніж одна одиниця. Дицькі прикольні піали. Соусниці 3 штуки за 80 гривень. Можна і собі, і мамі, і подрузі на подарунок обрати. Greenway акційна ціна на серветки. Просто вау! Ви подивіться, яка краса. Давайте я вам поближче, щоб тінь не падала. Новий дизайн у них. Я так розумію, зелений і такий ніжний. Ну, це як бежевий колір. Дуже так, по-багатому, я б сказала. Дуже прикольні. Тут є поєднання і глянець, і мат. Ціна 42 гривні, 90 штук. Ага, менша кількість. Я привикла, що отаких по 150, а вже менші. І ось такий варіант. Тут є поєднання кольорових та біленьких, 80 штук за 26 гривень.
Також на вологі серветочки знижка 40% до 40%, 36 гривень 100 штук. І бачу, були менші 60 штук за 27. Такі упаковки по 15 штук 7,20. На усі шкарпетки діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Думаю, вже сезон, вже можна закуплятися. Такі ціни 53 гривні чоловічі вищі, по 40 гривень. Такі з малюночками 45, 50, 40, 45 і такі по 45. 35 з люрексовою ниткою по 35, 45 ось ці. Такий більш класичний варіант 30 гривень. Пише спортивні тренінг. 35, 45. Такі ось є по 30. До речі, вони приємні на дотик, досить непогані. Ці по 25, підслідники 25, 20, 20, є і блакитні. Оп-оп-оп. Берете дві пари, третя в подарунок. Тобто за 40 гривень виходить три пари шкарпеток. Так, 45, 30, 25. Вони хоч схожі, але вони різні. Ці м'якші на дотик, ці такі трошечки, я б сказала, жорсткіші, але вони теж нормальні. Я такі мала. Бачите, вони відрізняються ось цим обводочком кольоровим. І підслідники по 25. Ще можна щось із розпродажу теж знайти цікавеньке. Але треба <laughs> уважно або на сканері сканувати, бо буває, знаєте, що зверху впаде і можна подумати, що це акційні, а вони не акційні. Такі шкарпетки по 14. Дві берете пари, третя в подарунок. 1 дорівнює 2 на вологі серветки від Joy. Є два варіанти. Менші 24 штуки за 22 гривні. І більші 100 штук за 56 гривень. Вигідно брати дві однакові. Такі або такі. До 40% знижка на засоби для інтимної гігієни від Lingerie. Також прокладки щоденні для критичних днів. Ось міцелярний гель 64, такий 59.
Прокладки ціни 10 штук 29 гривень. Є і 7, тут як які у нас. Навіть є трусики. Ціна 32 гривні 50 копійок. Це є нічні трусики. Це як формат прокладок, тільки трусиками. Є тампони, ціни від 29 гривень за 8 штук. Ще одна така масштабна акція – це є засоби для миття волосся, крім професійних, і вони з акцією мінус 50 на другу одиницю. Є неакційні. Це є Wella Pro, Dove, є акційні, речі якісь із Dove акційні. Так, Schwarzkopf Gliss 125 гривень за 400 мл. 250 мл 104. Тобто першу берете за 104, а друга піде за 52 гривні. Є і неакційні. L'Oreal Elseve. Хочеться вам максимум показати не лише шампуні, а і спреї, масочки, бальзамчики, олійки. Все з цих стелажів, крім професійних серій. Pantene неакційні ціни 350 мл 215 гривень. Це є бальзам-ополіскувач. Шампуні по 171 гривні. Garnier Fructis. Оце прикольно. І знижена ціна, і мінус 50 на другу одиницю. Повторюсь, треба брати одним чеком два товари із цієї категорії. Так, це є в нас що? Кучерявий метод. Це є засіб для вкладання волосся, точніше шампунь пише. Перший шампунь. Шампунь для зволоження хвилястого та кучерявого волосся. 147 гривень 200 мл. 222 гривні масочка і спрей 222 гривні. Garnier Fructis. Ну, це вся серія акційні ціни. Шампуні по 122 гривні 400 мл. Шампуні 250 мл 135. Так, шаума по 95,50. Ага, не хоче сунутись. Хотіла поправити. Сіоси по 132 гривні, шампуні, кондиціонери, є ще масочки 251 гривня за 400 мл, олійка 100 мл 211, Herbal Essence 167 гривень, шампунь 350 мл. Є декілька на вибір.
Ось так вам покажу здалека. І ще є бальзами ополіскувачі 250 мл 158. Масочки по 247. Одна шалма тут. Проти лупи 125. Натюрель по 100 гривень. 129. Так, Сіос ми вже бачили. Про тебе шампунь 63 гривні 50 копійок за літр. А друга баночка буде за 32 гривні. Заокруглюємо. Засоби для моделювання зачіски від Syoss. Знижка 30%. Syoss. Ось такий гель 242 гривні, паста 242 гривні. Така. Лаки 198 300 мл. Такі 198, менші по 104 гривні. Є два варіанти, 75 мл. Я фарбуюсь ось такою фарбою. Мінус 30% зараз акційна ціна 250 гривень. Різні є кольори. Я дуже довгий час користувалася просто чорною, а потім перейшла на більш світлішу. Але вже не пам'ятаю, яка це була. Чи це була трієчка, чи яка. Бо чим більша цифра, тобто 1 це є найтемніше, і чим більша цифра, там 6, 7, 8, то є світліший колір. Косметички, сумки та рюкзачки. Акція 1 дорівнює 2. Обираєте два товари з цих категорій, а оплачуєте за дорожчу позицію. Така цікава косметичка, дуже так вона гарно розкладається. Я думаю, буде зручно на косметику, взагалі супер. Або на аптечку, кому до чого вона може згодитися. Цікаво. Давайте ще на ціну заглянемо. 249. Є такі косметички, що навіть можна використовувати як пенал. От чому б і ні. От така, наприклад. Є і по 50 гривень. Тут на кожній є цінничок. 70 така з котиком. Ці блискучі по 70. Теж 70. Такий цікавий перелив кольору. Так, ціна 199. Такі гарненькі теж цікаві переливи. Ой! 129. Така нова колекція. Ось тут цікаво зроблений замочок Forever Young.
Не хочу вам ціну показати. І ще в рожевому такі косметички. І ціна 169. 169 ви заплатите за дві. Так, така косметичка прозора. Звідси. Опа. Теж 169. Як вам такі? Такий варіант за 100 гривень. Є ще чоловічі, теж на них акція діє. Ціна 199. Не знаю, так назвала чоловічі. Вони не факт, що вони чоловічі, просто чорненькі із кольоровими замочками. Такі дорожні косметички дуже-дуже зручні. Я би їх назвала не лише дорожніми, а й універсальними. Хочу вам показати серединку зараз. Дивіться, перше гачок зручно, якщо, наприклад, в душі повісити. І тут можна собі все, що хочете, спакувати. Є додаткові резиночки, є ось такі ємності. Косметичка досить така містка. Тут є, бачите, такий провітрюваний відділ, сіточку, а тут така як клійоночка. Дуже, на мою думку, це дуже зручний формат. Оп, бачите? Ось. І тут є ручка. Теж можна нести. Ще вам скажу, скільки таке коштує щастя. 249. І такі по 199. Є з котиками ще. Сумки жіночі по 199 гривень. Така міні-сумка, екошкіра 299. Не дуже мені зручно одною рукою, але дуже хочеться вам це все показати. Така за 299. Я би це назвала швидше косметичкою. Вона така досить маленька, але, мабуть, має довгу ручку, таку, знаєте, через плече. Є ще такі ж самі, але у чорному кольорі, і вони всі різні на дотик, тобто різний матеріал. Тут такий, тут такий, і пошиття різне. 399, ось така сумочка жіноча. До речі, асортимент в Євах на сумки дуже відрізняється, тому що їх привозять зазвичай по декілька штучок. І що розкупили, знаєте, що залишилося, то відрізняється. 329 таких капібара. Рюкзачок дитячий, дівчачий. Так, 349.
Такий з крилами рюкзачок. Так, ціна 349. Невеличкий жіночий по 399. 1 плюс 1 дорівнює 3 на ватну продукцію від торгової марки Аура. Такі 300 штук ватні палички за 58,50. Берете 3 упаковки і піде вам одна в подарунок. Можна об'єднати. Наприклад, ось такі взяти 200 штук 45 гривень. Так, ватні диски Аура 70 гривень за 100 штук і 78 гривень 120 штук. Є ще 150 за 94,50. Дуже зручно, ось тут пише кількість. Бачите, 100, 100, 120, а от 150 не бачу. Може, вже розібрали, нема. Знижка до 30% на засоби для, так скажем, тонування обличчя, тому що це є пудри, тональні крема, рум'яни, консилери, бази та хайлайтери. Так, за 503 гривні тональний крем True Match, гіалуронова тональна сироватка 599, BB Magic крем тональний за 299, Infallible 519, консилер 423 чи 367, ось такі True Match 369. Так, пудра компактна за 503 гривні. Що тут ще є цікавого? Infallible тональний крем за 395. Пудра хайлайтер за 379. Декоративна косметика для очей та брів від Patricia Ledo зі знижкою до 50%. Це є палітри тіней. Туші ціни від 99,90, але є різні, є навіть по 80. Така зелена колекція. 80 гривень туш. Щіточки в них є теж і натуральні, і силіконові. Хто які більше любить, ці з зеленими ковпачками, це є натуральна щіточка. З червоними ковпачками силіконові щіточки. Eveline Cosmetic, декоративна косметика зі знижкою до 50%. Бальзам для губ 133 гривні. Такий бальзам має пощіпуючий ефект збільшення. Максимайзер 119. Сам тут багато акційних товарів. Гелі для вкладання брів 84,50.
Тіні по 104 гривні для повік, але це рідкі тіні, виглядають як помада, до речі. Палітра тіней 9 кольорів за 199. По 119, 114 база під макіяж, BB крем, консилери. Вони теж акційні, просто ще не на все встигли змінити цінничка. Ви скануйте на сканері або уточняйте на касі. 64,50 крем кашемір. Акція 2 дорівнює 4 на усю декоративну косметику від Glenbee. Дуже великий асортимент тут є для всього. І для очей, для губ, для шкіри, і навіть для нігтів. Але красивенні зошити. Як вам? Мені дуже до вподоби, дуже їх багатенько є.